Так, доброго дня, колеги. Сьогодні розпочинаємо засідання комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. У першочергово прошу, давайте проведемо реєстрацію.
Грубий Василь Дмитрович немає. Кумко Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович немає. Секрет Едуард Віталійович. Урсуляк Ігор Іванович є.
Так, дякую. На комісію прибуло троє депутатів. Комісію ми відкрито. Значить, на порядку денному у нас сьогодні три питання. Перше про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Друге про затвердження програми взаємодії регіонального сервісного центру Чернівецької області із Кельменецької селищної ради Дністровського району Чернівецької області у сфері надання адміністративних послуг населенню на 24-25 роки. І третє про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 24 рік. У всіх трьох питаннях доповідач Василишина Світлана Борисівна, начальник фінансового відділу. У когось з членів комісії є якісь пропозиції чи доповнення до даного порядку денного? Немає. Тому прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за, проти, утримався, одноголосно за. Так, переходимо до першого питання про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за 9 місяців. Світлана, прохання коротенько. У нас щось на руках це є.
Да, якщо то коротко, то у нас перевиконання складає дохідної частини майже 13, на звітний період 13 мільйонів. Саме основне це кредиторської заборгованості по захищених статтях бюджету у нас немає. Зарплата, енергоносії і продукти харчування ми оплачуємо без затримки. В основному, як і попередні роки, найбільшу частину видаткової частини це у нас складають захищені статті 90% і 10% всього-навсього інші витрати. Цей рік є важким. У нас проплата по інших видатках це самі необхідні, це інтернет, оплата послуг, зв'язку, бумага, ну, придбання предметів, матеріалів для функціонування, забезпечення функціонування бюджетних установ. Є у нас невеличка кредиторська заборгованість по інших статтях бюджету, але по можливості вони проходять, великого терміну великого вона її немає.
Ну і єдине теж, що можна сказати, як і попередньо, у нас росте податковий борг. Ми працюємо над даним питанням, виясняємо, але цей місяць у нас податковий борг дуже скочив і не знаємо причину, навіть і в податковій не можемо запитати, вони самі не знають, чому так і у людей почти подвоїлися суми, не розуміємо чого. Тобто або якийсь пішов збій щось у них.
Ну, автоматично нараховується. Чи як вони?
Ну да, ну у нас земля, наприклад, виросла на 2 мільйони 300 борг. Такого боргу, ну так ніколи ж це не можу зрозуміти.
В межах одного місяця.
Наприклад, навіть дивлячись, аналізуючи по власних людях, грубо говоря, у мене, наприклад, по мамі був за землю 309 гривень, на сьогодні у мене ще став 663. Ну, з яка, що, ну, поки що ніхто не може дати чіткої відповідь, що трапилося,
Ну так, ми старостам знову поділили, порозсилали, вони повідомили тих, кому нараховано, ті будуть звертатися в податкову, виясняти, що тоді ми дізнаємося в зв'язку.
причину, що таке.
Поки кожна людина окремо.
Да.
Це у них по базі так вибило, так?
Ну, да. Вони надали нам дані і от така
Як варіант, що дійсно, можливо, сплановано після того, як пройшов період сплати, і ми вже разом з пеньою штрафними санкціями.
І це може бути.
а, да, і це може бути, але дуже великі.
Це може бути.
По людях є дуже великі суми, ми не розуміємо. І вони не знають надати поки що відповідь. Ну, поки що будемо бачити, але ситуація така.
Ну, я думаю, за тиждень будемо знати.
Ні, дуже добре, бо, наприклад, ми ці, да, за тиждень не знати. А по-друге, ті, ми були направляли листи на боржників, саме великих боржників листи, і люди сплачували. Розумію, що люди не знали або просто позабували, але, наприклад, ми задали були листи 40 листів, і з цих 40 листів, як би сказати, злісних неплатників 500 тисяч погасили боргу люди. Тобто, виходила десь одна ситуація, нам треба писати письма людям
Бумаги не шкода нагадувати.
і писати, тому що люди,
Ну, ви розумієте, знаєте, що люди не мають де отримувати інформацію. Ну де вони можуть отримати? Це дійсно просто поки до кожного достукаєшся, то воно ж інакше не...
ну,
То взагалі колись податкова всім повідомляла, всім розносила, це було якось воно. І при тому десь ще в червні місяці чи травні.
Взагалі-то в податковій був відділ, який займався стягненням боргів.
Так, так.
а зараз,
А то насправді, якщо воно йде самотьоком, то це біда.
Є відео. Тільки один чоловік на район.
Він працює?
ну, така ситуація з бюджетом.
Це вже та установа, яка заборгувала, треба вже звертатися, розпочинати дії претензійні.
Да. Так, по даному рішенню є, по даному, да, є якісь питання?
Немає.
Немає питань. Які будуть пропозиції? Значить що, інформацію про уточнення показників селищного бюджету взяти до відома і винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. Проти, утрималися, одноголосно за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про затвердження програми взаємодії регіонального сервісного центру Чернівецької області на 24-25 роки. Доповідач Василишина Світлана. Прошу, Світлана.
До нас звернулося керівництво нашого районного центру надання послуг по, ну, так сказати, МРЕО, <laughs> керівник, да, для того, щоб ми розробили та виділили кошти на відповідну програму.
Колектив.
Така програма у нас була в 2023 році, але за терміновості і необхідності забезпечити навчання жителів нашого цілого Дністровського району просять розробити дану програму і виділити кошти на придбання автомобіля, так як немає на чому прийняти іспит, да, приймати іспит. Тому було виноситься на сесію, розроблена програма. Загальна сума 1 480 000, та там 24 рік 990 тисяч і 780 тисяч, 790 на 25 рік. То ми розробили спільно з керівництвом МРЕО дану програму і виноситься на розгляд сесії.
Якої ще вони автомобілі хочуть? За такі гроші.
Грузовий автомобіль, я так поняла.
Ага.
Вони керуються тим, що вони надають всі адміністративні послуги, які вони дають, йде до нашого бюджету.
Це наш бюджет.
І це 70% від загальної суми. Тобто, якщо, наприклад, на перше число цього року, на 1 жовтня до нас зайшло 1 500 000 доходів.
Та вони в програмі хочуть більше, ніж вони платять.
Вони просять, <laughs> да, і вони просять хоч трошки. Ну, то, типа, що вони просять гроші усіх громад Дністровського району. Тобто, якби,
Ну, крім того, що програму нам ще треба буде знайти кошти на фінансування.
да.
Не факт, що нас цього року вони знайдуть.
Ну, невелика сума. Невелика сума.
Ну
Але потрошки, може, зберуть собі на
Так, це вони.
це вони хочуть навчання проводити, так?
машину. Да.
Ні, для чого?
Ні,
Здати екзамен,
Іспит,
іспити, складають іспити.
А, самі іспит.
іспит, не навчання,
Ага, бо
Так, так.
іспит.
вони за цей весь час вони обрали у ДОСААФ.
Да.
Або ДОСААФі, або брали в УПК.
Вони там щось змінилися за вимоги.
Що не мають права.
Да, там йде по базі, має пройти той автомобіль.
Може бути, так.
У них недавно була така перевірка, чи не були таких випадків, що коли автомобіль давав навчання, в той же час давав же ж і іспити, щоб не було, це в них провели таку перевірку.
Ага.
Бо просто я знаю, що дітям вчитися не дуже є на
Да, і,
Ну і
вчитися.
да.
плюс той автомобіль вони обладнують відповідно для відеофіксації.
Ну, наскільки я знаю, що люди сердяться, бо то, що ти платиш МРЕО за грузовий автомобіль, ну, що ти проходиш іспит і платиш у ДОСААФ так само за те, що ти береш, щоб дозвіл тобі дали на чому здати
Ага.
Ну, але тепер вже так не буде, якщо не придбати.
іспит. Ну, да, так уже не будуть.
Ну, в общем, що, це програма, так?
Да.
Якщо знайдеться щось, то дамо.
Да.
Так, хто за такий проект рішення? Ага, пропозицію винести на розгляд сесії у поданій редакції, так?
На розгляд сесії.
Хто за, прошу голосувати. За, проти, утримались. Одноголосно за, рішення прийнято. Переходимо по порядку денному до третього питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач знову ж Василишина Світлана Борисівна.
Зібравши всі клопотання, які надійшли нам у міжсесійний період, і розглянувши перевиконання по дохідної частини на 1.10.2024 року, вноситься пропозиція уточнити дохідну і видаткову частину на 6 мільйонів 84 тисячі 900 гривень. Самі основні видаткова частина, яка потребує завершення і виділення коштів для завершення цього бюджетного періоду, це у нас апарат селищної ради. Ви знаєте, що нам підняли заробітну плату, і в зв'язку з цим у нас потягнуло, у нас є, да, оклади підняли, а відповідно до
Ну, оплата.
Угу.
окладів і усі надбавки доплати обов'язкового характеру підтягнуто. Тому нам не вистачає на оплату праці по апарату 1 300 000 і по фінансовому відділу, ну, у нас тут більш затягнуло народження дитини і декретна відпустка працівника, тому у нас трошки затягнула ця ситуація, не вистачає коштів на зарплату.
У вас було 9 місяців це передбачити.
Приємний момент. При бюджеті ми не знаємо, що ситуація. Нас не попередили.
Не було
Да. Крім того, у нас є обов'язкове це забезпечити і встановлення системи відеоспостереження по школах 434 тисячі. Крім того, у нас не вистачає паливно-мастильних матеріалів для підвозити учнів до шкіл, навчальних закладів. Це 216 тисяч гривень. Крім того, для завершення опалювального сезону цього року для лікарні нам необхідно на енергоносії 1 258 900, для первинки 346 тисяч на енергоносії і 150 тисяч – це безкоштовні пільгові рецепти.
Це додатково.
Крім того, у нас з попередніх років є 4 села, яких ми не забезпечили, залишилися самі великі села, які ми не забезпечили, не усипали, якби не злагодили дорогу комунальної власності гравійною сумішю.
Гравійної сумі.
Тому виділяємо 610 тисяч для придбання щебню для покриття даних доріг.
А це які села?
Іванівці, Бузовиця, кажеться, Бурдюк лишився. І ще одне село, я не кажу, ну, не пам'ятаю точно.
Це в межах самого села, так? Да? Чи до основної дороги?
Ні, все в селі.
По місцеві, по селі.
Місцеві. Крім того, для комунального підприємства «Водоцентраль Благоустрій» передбачається 100 тисяч гривень, так як планується передача свердловин, там необхідно і лічильники, і насоси, тобто
Свердловина. Встановлення турбінних лічильників на свердловину, потім треба буде дозвіл на спецводокористування. Без наявності їх не дадуть. Бо ті, що
А чи хватає 100 тисяч?
ну,
не знаю.
Чи ви так плануєте лише так?
<laughs> поки що плануємо 100, далі там.
Це ж скільки? Це де Берново?
Берново дві свердловини, Мошенець дві свердловини, Ворновиця дві свердловини, Макарівка одна свердловина. Ну, в межах 20 тисяч на один лічильник разом з обв'язкою, бо там не всіх навіть адаптовано, то, що в обв'язку зробити. То, можливо, вистачить.
І тут треба влізти в 100 тисяч, бо то тоді буде тендерна процедура, а там немає.
Ну, є. Давайте так, тут питання, щоб хоча б їх придбати.
Да. Крім того, у нас
Чекайте, а то от як, на Липівці чи Новоселиця у нас?
не Липівці
Там окремо.
Водовідведення, там водовідведення,
Відведення там буде.
водовідведення.
бо там лише окремо, там ж ГРП, завод.
Да. Крім того, 500 тисяч ми виділяємо на код 3242. Це на програму захисників і захисниць 350 тисяч і 150 тисяч на програму «Турбота». І у нас було звернення військових частин. Сім військових частин дали запити. Суми, звісно, 4-5 мільйонів, 3 мільйона. Кожна військова частина просить або навіть не тільки гроші, можна що закупити і надати. Но Закупляти і тендера проводити це нереально і навряд чи ми зможемо. Тому було прийнято рішення, що хоча б в кожній частині, військовій частині по 100 тисяч виділити з бюджету, того ж вже, яка ми теж на мілі. І, крім того, звернулося нас управління праці соціального захисту місцеве, 20 тисяч вони під програму просили, і на МРЕО під програму, що зараз розглядається, 200 тисяч. Крім того, ще іншу, це була субвенція державному бюджету, тобто це на 1 020 000 гривень. І ще є у нас звернення обласної державної адміністрації, вони теж просять на програму для територіального управління БЕП. Тут ми виділяємо 50 тисяч для їхніх, якби, ну, є,
А що це, скелет куплять чи що?
ну, це з усіх ну, дивіться, якщо 52 громади по 50 тисяч, то все одно що з нас збирають.
Нічого не понял.
Лавочку хорошу. Лавочку хорошу.
<laughs> Отакі зміни пропонуються.
Це територіальний він в області знаходиться.
Да.
Бюро економічних досліджень.
Ми ще маємо, ми ще будемо що до кінця року уточняти, чи просто вже не
Ой.
І я би вже,
будемо, бо не просто не будемо вже
Я думаю, що буде.
ні, да, вже до це, да, це вже якби вибрали саме основне.
усі це все оплатити, так? Це
Ну, ніхто не застрахований, може щось і буде таке, що ну, вже в межах, да, це вже може виконкомом в межах наших ми будемо розглядати.
в межах наших, мабуть, потреб.
Хіба що я вже не знаю.
В резервному фонді ще є щось?
А?
В резервному фонді ще залишилося?
Да, 355 там тисяч, але це ми тримаємо на ЦНАП.
Ага. А, та що, йде все по плану? В грудні, по ідеї, відкриття, так?
Ну,
Що дасть Бог, все добре.
Запевняє підрядчик, що встигає.
значить, да. Дуже посилено почали працювати.
Ні, ну я бачу, нормально.
Ну, там класно.
Процес пішов.
У нас там чітко.
Там Юрій Валерійович тут не було буде.
<laughs> Там буде дуже класно.
Дайте після комісії.
А цей. А що з водогоном?
Проведено тендер, відібрано переможця. Сьогодні плануємо підписати угоду, якщо не помиляюсь, сьогодні.
Ага.
З підрядчиком на будівництво. Економія непогана, майже 800 тисяч від заявленої 1 700 000.
Супер.
А в принципі, спілкувалися з представником, з інженером, ще він виясняв деякі технологічні моменти, ще брав у нас проект, і я думаю, з понеділка вони вже самі зацікавлені.
Угу.
Уточняли момент, чи буде аванс. Ми повідомили, що все-таки так, як у договорі, а не так, як вони собі хочуть.
Ага.
І, можливо, вони роботи розділять на два етапи. Спочатку саме буріння, а потім обв'язка. Так будуть і акти виставляти. Ну, нам без різниці, нам треба, щоб просто якнайшвидше.
Ну, да. Ага, тобто, в принципі, вже домовились, він готовий приступати. Слава Богу.
Ну, так переможець тендеру.
Але ж сказали, може цього року, щоб воно
Ну, далі вже будуть такі паперові моменти по передачі свердловини, комунгоспу і отримання дозволу.
Добре, так. По даному проекту рішення є у членів комісії якісь запитання, пропозиції?
немає.
Немає. Пропозиції мають бути. Значить, що? Виносимо даний проект рішення на розгляд сесії і в поданій редакції. Так? Хто за, прошу голосувати. Всі за, одноголосно. Так, на сьогодні у нас проект порядку денного вичерпаний, всі три питання затверджені. Тому всім дякую і рахую комісію закритою.
Дякую.
До побачення.